Лісоруби. Два лісоруби працювали у лісі. Їхні два дерева мали грубезні міцні стовбури. Обидва лісоруби послуговувались сокирами з неабиякою вправністю, проте жоден робив це по-своєму. Перший рубав дерево вперто й наполегливо, зупинявся лише на мить, аби передихнути. Другий же щогодини робив собі тривалу перерву. Коли стало смеркати, перший зробив тільки половину справи. Він так стомився, що не годен був і сокири вже підняти. Другий, нехай це здається неймовірним, таки зрубав своє дерево. Лісоруби починали одночасно, і дерева були однаковісінькі. Перший не повірив своїм очам. Нічого не розумію. Ти щогодини відпочивав. Як тобі вдалося скінчити так швидко? Другий, усміхаючись, відповів: Ти бачив, що я кожної години робив перерву. Проте ти не помітив, що, перепочиваючи, я використовував для того свій час, аби підгострити сокиру. Твоя душа, мов гостра сокира. Не дозволяй, щоб вона затупилася. Щодня гостри її потроху. Затримайся на 10 хвилин, аби послухати музику. Коли можеш, влаштовуй собі прогулянки. Щодня обнімай тих, кого любиш, і скажи кожному з них: ти мені дорогий. Святкуй річниці, дні народження, іменини і все, що собі пригадаєш. Будь люб'язний з усіма, а також зі своїми найближчими і з домашніми. Усміхайся, молися, допомагай тим, які тебе потребують. Зроби для себе щось приємне, підніми голову і прагни до неба.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.